Ми готуємо жовта карі курка з пряним рисом. Беремо наші спеції, кидаємо водичку. Це називається пряний рис. Так. І додаємо наш рис.
Це якийсь особливий рис?
Так, це басматі рис. Він хороший, смачний, він не розварюється, якщо правильно зварити. Варимо його в великій кількості води, тому що ми його будемо що з вами зливати, як макарошки. І додаємо. Все. Варимо приблизно 7-8 хвилин. Ароматизуємо наше масло, як завжди. Чистимо цибулю. Ну, що вона жовтеньке стає. Процідили, він гарячий, розсипчатий, як бачите, рисинка від рисинки. І викладаємо на центр тарілки. Робимо вороночку. І викладаємо в центр, щоб весь наш соус залишився по центру і був гарний. Потім рис можна перемішати.